Володимир Владко – одне з тих імен, що мали б світитися в українській культурній пам'яті, хоча роки намагалися його стерти. Його читають у Токіо, японські критики досі цитують «Аргонавтів Всесвіту», яких у 80-х і 90-х роках перевидавали шість разів. На батьківщині ж тиша, один абзац у підручнику, кілька згадок у довідниках. Але саме він став піонером україномовної наукової фантастики задовго до того, як жанр набув масовості. Народжений у Києві 1901 року, Владко, справжнє прізвище Єремченко, починав як журналіст, поєднуючи технічну точність із живою мовою репортажу. Його приваблювало майбутнє, як зміниться людина, що конструює літаки, радіопристрої, машини нового покоління. У той час, коли світ читав Верна й Велса, Владко творив українську космонавтику практично самотужки. У 1933-му він пише роман, який випередить епоху на десятиліття. «Аргонавти Всесвіту» – історія польоту на Венеру, створена задовго до Гагаріна, до Лема і до старту космічної гонки. Владко працював із науковими даними, описував техніку майбутнього з максимальною достовірністю і робив це українською, у час, коли більшість фантастики в СРСР виходила російською. Для нього мова була позицією – створити український образ майбутнього, дати читачеві право мріяти рідною мовою. У 30-х і на початку 40-х його твори «Ідуть роботарі» 1929 року, «Фіолетова загибель» 1932 та інші привертали увагу. Під час Другої світової він працював фронтовим кореспондентом, залишивши в репортажах точні і болючі свідчення епохи. Після війни, у час посилення ідеологічного тиску, він перейшов до більш безпечних напрямів, і фантастичний період поступово відсунувся на узбіччя. У 80-х роках, коли в Японії зросла популярність ретрофутуризму, перекладені «Аргонавти Всесвіту» стали справжнім відкриттям. Читачів вразила наукова точність українського автора 30-х років та інтонація культури, яка говорила про космос власним голосом. Сьогодні біля могили Владка на Байковому кладовищі немає черг, а його ім'я не звучить так часто, як заслужило б, проте його тексти зберігають дух часу, коли фантастика була сміливою розмовою про майбутнє, технологічне, вільне, українське.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.